двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Огляд майданчика, наявність автомобілів. Вулиця Данила Нечая, сто сімдесят три А, місто Вінниця. Перший автомобільчик, який нас зустрічає, Шкода Фабія дві тисячі другого року. Автомобільчик один і чотири бензин в дуже гарному доглянутому стані. Два склопідйомничка, магнітофон, кондиціонер, п'ятиступочка. Погнали. Автомобільчик без рижиків, без гниликів, без всяких косяків. Другий автомобіль Renault Scenic дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять двісті. Автомобільчик в гарній комплектації, має безключовий доступ, клім, клімат-контроль, чотири склопідйомничка, шестиступочка. І весь в рідній фарбі, це вже перевірено. Третій автомобіль взагалі весь в рідні, абсолютно жодна деталь не фарбована, на, навіть бампера. дві тисячі шістнадцятого року двохлітровий дизель на автоматі, повністю обслужений. Ціна даного автомобіля тринадцять дев'ятсот. Рідний пробіг двісті шістдесят вісім тисяч. Перевірено. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року, один і шість бензин на автоматі, двісті тридцять три пробігу, в гарній комплектації, закритий. Комплектація Goal. Кому цікаво, Goal. Ціна сім сімсот на автоматі. Цю не продаємо. Volkswagen Beetle дев'яносто дев'ятого року, два нуль бензин, двісті шістнадцять пробігу, обслужений автомобільчик, три дев'ятсот дев'яносто. Audi, Audi а три дві тисячі сьомого року, двохлітровий бензин на автоматі. В гарному стані, гарна комплектація, сім сімсот. Audi а чотири дві тисячі першого року, двохлітровий бензин, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, автомобільчик перевірений, пробіг перевірений. Ціна п'ять вісімсот. Golf Plus дві тисячі шостого року, двохлітровий дизель, сім триста. В гарній комплектації, двісті сорок дев'ять пробігу. Volkswagen Golf дев'яносто дев'ятого року, чотири триста. Автомобільчик на автоматі. Це найдешевший автомобіль, який може бути на автоматі на сьогоднішній день у нас на майданчику. Гарний, не гнилий, хороший, хоча дев'яносто дев'ятий рік. Audi а три дві тисячі четвертого року, да, чи якого? дві тисячі першого року, один і шість бензин, автомобільчик після капремонту двигуна, в гарній комплектації, шкіра Алькантара. Йди покажемо. Шкіра Алькантара, охайний салончик, ціна даного автомобіля п'ять триста. Двигун ще на гарантії. Volkswagen Golf дві тисячі шостого року, один і шість бензин, сто дев'яносто три тисячі пробігу, повністю обслужений по ходовочці, по двигуну, все зроблено, ГРМчик поміняний. Комплектація Гоал шість тисяч шістсот. Дай покажемо її теж всередині. Має клімат-контроль, великий монітор, гарний охайний салончик, чотири склопідйомника. Автомобільчик на легкосплавних дисках і гарна гума. Шкода Октавія дві тисячі чотирнадцятого року, один і вісім бензин, автомобільчик повністю в рідні, під підфарбування є тільки невеличка частина по задньому правому крилі. І то сто п'ятдесят мікрон. Шестиступочка по комплектації має маль-, мультикермо, великий монітор, клімат-контроль, підігрів сідушечок, автосвітло, автодощ. Audi а чотири дві тисячі п'ятого року, двохлітровий бензин, ціна даного автомобіля сім тисяч сімсот. Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року, двохлітровий бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, шість тисяч вісімсот. Автомобільчик в дуже гарній комплектації. Шкіряний салон, шестиступочка, клімат-контроль, підігріви сідушечок. На легкосплавних дисочках нова гума, омивач фар. Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, сто вісімдесят п'ять пробігу, в дуже гарній комплектації, семимісна, з парктронічками. Має шкіря-, шкіряне мультикермо, кондиціонер, магнітофон і дуже охайний стан. Ще одна точно така сама комплектація дві тисячі десятого року, один і вісім, семимісна зефірка, сто вісімдесят шість пробігу. Октавія дизельна дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, вісім тисяч двісті, двісті шістдесят шість пробігу. Октавія ве ер ес дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, рідна фарба обслужена, одинадцять тисяч вісімсот. Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, газ бензин, двісті тридцять сім пробігу, вісім тисяч п'ятсот. Nissan X-Trail сімнадцятого року, семимісний, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу, п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Автомобільчик на автоматі в максимально жирній комплектації, підігріви, охолодження сідушечок присутня, а також панорамна стеля. Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року, один і вісім бензин, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, в Ерлайні, е, тринадцять тисяч вісімсот. Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, сто сорок пробігу, п'ять тисяч триста. Є отака Mazda дві тисячі тринадцятого року, два і п'ять бензин і ціна даного автомобіля десять тисяч триста. В дуже гарному стані автомобільчик з дуже легеньким пошкодженням з Європи. З Америки, вибачаю, з Америки. Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири бензин, автомобільчик з легеньким пошкодженням з Штатів і ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Ford Fiesta дві тисячі восьмого року, один і три бензин, двісті пробігу, п'ять тисяч сто. Автомобільчик з таким рижим салоном, дуже гарний салон Фордів. Рижий салон, п'ятиступочка. Гарний автомобіль. Одним словом, гарний автомобіль. Та що за Шкода Октавія? Шкода Октавія повнопривідна дві тисячі дванадцятого року. Автомобільчик повністю обслужений по Поміняний Г Р М, демпфер, ходова, тормозні колодки і навіть стоять нові форсунки, абсолютно нові форсунки дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизель, і ціна даного автомобіля вісім вісімсот. Hyundai Ioniq вісімнадцятого року, Hyundai Ioniq вісімнадцятого року, двадцять вісім кіловат, дванадцять двісті, дев'яносто три пробігу. Jetta дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, шість сімсот, двісті сорок одна тисяча пробігу. Дуже гарний, охайний автомобільчик. дві тисячі вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, сто сімдесят пробігу, вісімнадцять двісті на автоматі. два і п'ять бензин на автоматі з дуже легеньким пошкодженням. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, сто тридцять тисяч пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот на автоматі, звичайно. Ford Kuga дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель на автоматі, дев'ять сімсот в гарній комплектації, офіційний автомобіль. Hyundai Santa Fe дві тисячі тринадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сто тридцять тисяч пробігу, тринадцять п'ятсот. Hyundai Tucson дві тисячі сьомий рік, два нуль бензин в дуже охайному, гарному стані, чотири склопідйомничка, кондиціонер, магнітофон. Ну, звичайна комплектація, але дуже охайний, гарний стан, вісім двісті. B M W X один дві тисячі тринадцятого року, два нуль дизель, повний привід, чотирнадцять п'ятсот. Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, один і п'ять бензин, десять дев'ятсот в гарному доглянутому стані. Tucson дві тисячі восьмого року, два нуль бензин, рідна фарба, вісім сімсот. Nissan Note сто дев'яносто одна тисяча рідного пробігу, один і чотири бензин, п'ять шістсот. Nissan Rogue дві тисячі двадцятого року, два і п'ять бензин, шістдесят пробігу, в дуже гарному стані автомобіль і ціна двадцять тисяч доларів. Journey дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири бензин, сімимісний автомат з легеньким пошкодженням штатів, замінились дві фари і бампер. Крила ні. одинадцять двісті. Покажи, який він по салончику. Отакий гарний, охайний салончик і семимісний. Крила не мінялись. Ще один туксончик дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий бензин, вісім вісімсот. Nissan X-Trail дві тисячі п'ятнадцятого року в максимально жирній комплектації, один і шість дизель, повний привід, рідна фарба. І ціна даного автомобіля п'ятнадцять тисяч доларів. Автомобіль на механіці. Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, два і два дизель, сто сімдесят вісім пробігу в жирній комплектації, шкіряний салон і т д, безключовий доступ, панорама, шістнадцять вісімсот. Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять газ, бензин, сто дев'яносто пробігу і ціна даного автомобіля чотирнадцять вісімсот. Він весь в рідній фарбі. Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сімдесят пробігу, п'ятнадцять п'ятсот. Автомобіль весь в рідній фарбі. Kia Niro дві тисячі двадцять першого року, шістдесят чотири кіловати з пробігом сто кілометрів.
Ціна даного автомобіля сімнадцять дев'ятсот. B M W триста двадцять вісім, сто п'ятдесят пробігу, двохлітровий бензин, повний привід, автомобільчик без жодного підкрасу, ціна чотирнадцять двісті. Mazda C X п'ять дві тисячі двадцятого року, сто чотирнадцять пробігу, два і п'ять бензин, повний привід, автомат, дев'ятнадцять тисяч доларів. Автомобільчик з легеньким пошкодженням. Реально не фарбована жодна металева деталь. Mitsubishi Pajero Sport дві тисячі сьомого року, повний привід, три нуль газ бензин, вісім сто. Chevrolet Captiva дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель на автоматі, десять вісімсот. Subaru Outback дві тисячі сімнадцятого року, сто двадцять дві тисячі пробігу, два і п'ять бензин, чотирнадцять двісті. Tesla Model Y, повнопривідна, вісімдесят два кіловата, двадцять три дев'ятсот, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Mercedes G L K п'ятнадцятого року, двісті сорок пробігу, бензин, три і п'ять бензин, п'ятнадцять вісімсот. Audi e-tron дві тисячі двадцятого року, комплектації S-Line і ціна даного автомобіля двадцять сім тисяч доларів. Kia Sportage дві тисячі сьомого року, повнопривідна, два нуль дизель. В дуже гарній комплектації, відкрий її, покажи. Комбінована шкіра, клімат-контроль, шкіряне кермо, чотири склопідйомника. Блін, дуже гарний. І ціна даного автомобіля дев'ять двісті. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот. B M W X один сто сімдесят пробігу дві тисячі тринадцятого року, два нуль бензин, десять шістсот. Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і вісім бензин, дев'ять п'ятсот. Octavia дві тисячі одинадцятого року, двісті шістдесят пробігу, два нуль дизель, вісім п'ятсот. Шкода Octavia А п'ять, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, автомобільчик на автоматі, вісім вісімсот. дві тисячі десятий рік, один і дев'ять дизель, Renault Megane. Ціна даного автомобіля шість сімсот. Mercedes E двісті двадцять дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, одинадцять п'ятсот. Peugeot Partner дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, сім триста. Volkswagen Touran дві тисячі десятого року, один і шість дизель, десять двісті. Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року, двісті двадцять пробігу, один і шість бензин, сім п'ятсот. Volkswagen Touran двохлітровий дизель, двісті вісімдесят шість пробігу, максимальна комплектація на автоматі. Покажи комплектацію, іди сюди. Шкіряний салон, великий магні-, велика магнітола, автопарковочка, мультикермо, автосвітло, автодощ, регулювання підвіски.
І ціна даного автомобіля тринадцять тисяч шістсот. Перед тим, як їхати на наш майданчик, внизу є номер нашого менеджера Андрія. В будь-який час доби набираєте його, він вам кваліфіковано відповість на всі ваші запитання. І ра- з радістю чекаємо вас на нашому майданчику. Місто Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.